Друзі, привіт! Олександр Волошин повертається в український шоу-бізнес, а росіяни вкрали пісню у Злати Огнєвич. Про це і не тільки сьогодні в новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал. Українські музиканти не зможуть виїжджати за кордон. Міністерство культури призупиняє видачу листів для виїзду артистів і журналістів за кордон через законодавчі прогалини. Все через те, що, за даними Мінкульту, деякі артисти не повертались у відведений термін. І, я так розумію, щоб пізніше на цій темі не отримати порцію хейту, у Мінкульті вирішили, що краще більше не видавати ці дозволи. Бо йдеться ж не тільки, в принципі, про музикантів, це і актори театрів тощо. А на це вже відреагував співак Дмитро Шуров, який мав їхати у великий закордонний тур з військовим скрипалем Мойсеєм Бондаренком. А тур називається «Краще, що є». І Дмитро каже, що вони планували зібрати у цьому турі мільйон гривень на тактичну медицину. Ну і Мінкульт, у свою чергу, підготувало зміни до урядової постанови про перетин кордону громадянами України, які зараз проходять міжвідомче погодження. Ну і новий документ має встановити такі собі чіткіші критерії для отримання дозволів на виїзд чоловіками призовного віку, які працюють у культурній та медійній сферах. Йдеться про так звані листи сприяння, які дозволяють тимчасово залишити Україну під час воєнного стану. Але до третього березня ці зміни не встигнуть прийняти. Тому, відповідно, поки українські артисти не зможуть виїжджати за кордон. Ну а росіяни вкрали, звичайно, вкрали, а що ж вони ще могли зробити? Вкрали пісню Злати Огнєвич «За лісами, горами» і переспівали її для пропаганди. Як це відбулось, розповіла сама Злата. Послухайте.
Я думала, що мене вже нічим не здивуєш. Ну от що можна чекати від країни, яка постійно привласнює і краде собі щось хороше чуже? В останню чергу я могла представити, що моя пісня стане частиною роспропаганди. Ви тільки послухайте це.
Широка земля наша русская, непобедима она. Зазвучала музыка звонкая, небо едино для нас. За лесами горами, за степями морями, не покинет песня нас никогда.
Співачка Ліда Лі зізналася, що мала стосунки з дівчатами. Про це вона написала у себе в Інстаграм, коли відповідала на запитання підписників. Але більше жодних подробиць співачка не розповіла. Хоча і в ЗМІ досі є інформація про те, що начебто Ліда Лі і Даніель Салем разом, але і тут пара нічого не підтверджує. Чи знали ви, друзі, що відомий телеведучий мандрівник Дмитро Комаров свого часу вкрав волосину сніжної людини? Якщо не знали, то саме для вас про це розповів у цікавих фактах про Дмитра у себе на каналі Слава Дьомін. Якщо ж знали цей факт, то у випуску ще багато маловідомих фактів про Комарова, про дитинство Діми, про стосунки з його братом і сестрою, про те, як він почав працювати з дванадцяти років, як зміг накопичити гроші на машину через фото з легендарним боксером Майком Тайсоном. Одне слово, друзі, ласкаво прошу на мій основний канал Слава Дьомін, де, власне, розповідаю цікаві факти про Дмитра Комарова. Ну і підписуйтесь на цей канал Слава Про, де два рази на тиждень я розповідаю новини шоу-бізнесу. І дякую, що ми разом. Легендарна Марія Бурмака зробила кавер на свою пісню «Пробач» разом із репером Хасом. Вийшла крута колаборація, але розповім вам трохи історії цієї співпраці. Влітку до мене на інтерв'ю Слава Плюс прийшла Марічка Бурмака. Ми з нею багато говорили і після запису, і, зокрема, в самому інтерв'ю я запитав, чи готова вона до музичних експериментів. Наприклад, якщо умовно репер Хас запропонує їй зробити кавер на одну з її пісень. І це відверто вигідно буде всім. І Марії, бо вона покаже себе молодій аудиторії, так і Хасу, який зробить трек з легендарною співачкою. Бурмака відповіла мені, що теоретично це можливо, а вже після запису я ще раз запитав у Марії, чи справді вона готова до такого експерименту. Ну і коли почув ствердне так, то одразу написав Хасу з цього приводу, чи йому це цікаво. І Назар теж ствердно відповів. А я скинув артистам, значить, їхні номери, і таким чином вони е, скомунікувалися. І результат цієї співпраці вийшов феноменальним, я не побоюсь цього слова. Справді, пісня «Пробач», яка мені особисто дуже подобається, вона набула нового звучання. Ну, я взагалі вважаю, що дуже кльово звучать поєднання різних епох української музики. Тому якщо ви ще не чули цей дует, то посилання на кліп залишу в описі цього відео. А ще я спитав у Марії і Хаса про, е, власне, їхню співпрацю і чи будуть ще нові дуети у цих артистів. Гляньте, що вони сказали.
Будемо ще щось робити спільне?
Давай.
Ми, ми подивимося, ми подивимося. Зараз як воно полетить, і люди скажуть, може ще щось.
І наступне інтерв'ю буде починатися так. А цю пісню ми зробили, бо коли Слава Дьомін сказав, ви будете робити що ще?
<laughs> Ну, коротше, насправді класно. По-перше, Слава, тобі дякую за ідею. Дякую за те, що нас подружив. А всім, хто бачить то інтерв'ю, хочемо нагадати, що треба перейти подивитися кліп, якщо ви ще його не дивилися. І пісеньку собі завантажувати, тому що зараз, як ніколи, треба підтримувати українське.
Блогер Саша Волошин зміг посунути репера Моргенштерна з першого місця серед популярних треків в Україні. І за це дякуємо Сашкові. Волошин записав пісню «Ненько», там знялася його мама, багато його особистих спогадів. І тут вже інше питання: навіщо Сашкові випускати пісню саме зараз і саме зараз повертатися в інформаційний простір України? Гадати і думати можна багато, але лише час покаже результати цього. Я вже писав у себе в телеграм-каналі, що особисто я вважаю Сашу Волошина хорошим маркетологом. Він, знаєте, як діамантовий продавець в Oriflame, продасть все і навіть сумку, яка має йти у подарунок. До його дій можна ставитись по-різному, але робота хорошого маркетолога полягає в тому, щоб постійно викликати розмову навколо себе і продавати себе аудиторії, яка навіть його ненавидить. І все, що робить Сашко, не є просто так. От він продумує різні сценарії, і це видно по, по його діях, заявам. А щодо пісень, то колись сам Олександр говорив про те, що він не сильно то і заробляє на піснях. Це більше інструмент. А от інструмент чого, побачимо згодом. От яке ваше ставлення до Волошина і до його дій? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Чекаю. Гурт «Антитіла» зустрілись з Валерієм Залужним. Це сталося в рамках виступу гурту на акції підтримки України в Лондоні. Я нагадаю, що Валерій Залужний зараз є послом України у Британії. До речі, під час акції підтримки на площі було близько десяти тисяч людей, а вже після самої акції музиканти особисто поспілкувалися з Залужним. Вони описали зустріч з Валерієм Залужним як теплу і дружню. І за їхніми словами, розмова була тривалою, подекуди жартівливою, але переважно серйозною. Легендарне шоу «Зважені та щасливі» повертається на екрани. З'явилася інформація про те, що готується новий сезон, а телеканал С Т Б у свою чергу розпочав кастинг учасників, які будуть готові змінити своє життя. А от імена ведучих і тренерів поки що не розкривають. І тут, в принципі, якщо зробити математичний аналіз, то можна зрозуміти, що канал планує випускати це шоу вже восени, адже зараз, власне, пройде кастинг, влітку вони зможуть його відзняти і вже на осінній сезон випустити. Будете дивитись? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дякую вам за це. Натискайте на дзвіночки і е, минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут, через три, два, один.